Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і після великої перерви я повернувся. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, і це буде повноцінне виживання. Ну, на це як я на мінімум. Я, чесно, не вибирав сід, але ну, тут відразу кузня. Я не вибирав відразу сід якийсь. Це виживання з модами. Тому ось так ось. Є. Ще одні штані. Може, запрошу якогось друга на виживання. Поки що лутаю селище. Ще одна кузня? Ого, ви колись таке бачили? Я, чесно кажучи, здається, бачив, але дуже мало разів. Так, нагрудник і. Окей. Я, як ви бачите, граю. Вам здається, що я граю на консолі, але я не граю на консолі. Це просто я на своєму планшеті граю, тільки з джойстиком. Тому так показує. Я не впевнений, що вам це потрібна ця інформація, але, ну, як мінімум, тепер ви знаєте. Я, чесно кажучи, не хочу руйнувати це селище. Чесно кажучи, я відразу кажу, я дуже люблю селитись в церкві. Тому сьогодні, ну, в цьому виживанні загалом, я буду виживати в церкві. Окей, поки що кайла в мене немає. Я не дивився в інвентарі. А, як там? ЛТ? Так, ось. Ну, немає у мене поки що кайла, тому я запам'ятаю це місце. Ну, коротше, як ви бачите, це селище дуже велике. І сіна мені вистачить надовго. А ще тут третя кузня. Мені точно потрібно на якомусь сайті викласти цей сід. Бо я, чесно, таке, ну, звісно ж, не так можна сказати, що я рідко бачу. Але коли я сам таке робив, а не вибирав сід, це у мене вперше. Давайте підемо, до речі. Ось це мій новий скін. А ще, якщо я буду грати з хоррор-модами або на Хеллоуін, в мене буде інший скін. Я вам покажу.
Я от тільки вибираю один з двох. Якщо я виберу до цього часу, ви побачите цей скін. Потрібно обдивитись всі будинки. Отут стайня. О, головне не випустити тваринок. Свинки. Свиня. Як ви бачите, перший мод, який вже попався на очі, це ось такий. Показує, скільки хп. А це цікаво, 100 хп в голема аж. Це буде легше, ніж я думав. Добре. Здобуваємо залізо, я думаю, так ви бачили. Це, звісно ж, не хардкор, але я намагатимусь не помирати. Як ви гадаєте, в мене таке вийде пройти виживання повністю без смертей? Мені самому здається, що ні, але, ну, варто перевірити. Добре. Ось тут я селюсь. У мене все є, окрім дерева. Піду здобуду дерево, краще ось так ось буду переміщати, так легше. А ще б я б поїв би трохи хлібчика. Як ви гадаєте, скільки потрібно з'їсти хліба за день, коли ти біжиш, щоб ти, ну, не проголодав? Ну, то ще одна кузня? Ну, це тоді точно потрібно викладати на якийсь сайт. А як ви гадаєте, підписники, може, знаєте якийсь сайт, щоб викладати? Тут рахуйте, 4 кузні, здається. О, тут 4. Ну, і це, рахуйте, залишилося 6 до порталу. Уявіть собі, я знаходжу ще одну кузню, а там 6. До речі, потрібно продумати, як підніматися, бо тепер я не знаю, як піднятися.
Не знаю. А, ось тут. Паркурчик. Окей, звісно ж, я паркурист і в житті, і в Майнкрафті, але краще ось так ось піднятись. Так безпечніше. Ну і енергії так небагато ти використовуєш. Нервових клітин. Одна земля. Може, потрібно буде для підйому. А, ні, я вже тут. Давайте поставлю я десь ось тут. Окей. Цю я вже лутав. Так, лутав. До речі, а що ти продаєш? Добре. Майже безкорисно, тільки для смарагдів піде. Ну, щоб заробляти їх. Лава тут якраз є. І там тільки культ, що я підрахував, що. Ну. Так, вистачить. Вистачить, щоб здобути 6 цього обсидіану. Взагалі, моя ціль на це виживання не пройти Майнкрафт, а здобути щасливого гаста. Ну, не здобути, а приборкати. Потім я подумаю, чи продовжити мені це виживання, чи ні. В цьому виживанні є багато спрощувальних модів. Ну, не прям так багато. Але є парочку. Я додав на бонзай ферми, на генератор кругляку. І на ще щось, тільки не пам'ятаю на що. Текстурпак я додав. Ось тут поставлю. Ні, не ось тут. Давайте піднімусь. І ось тут хай буде. Ось. Текстурпак на Кайла. Я його сам малював. А ще додав на броню, як бачите. І ось це та бонзай ферми. Тільки для них потрібно мати шовковий дотик. А це дуже важко. Тому я зазвичай.
Довго чекаю. Добре. Роблю кайло. Тут вже можна запутатись. Синє, це, здається, це. Коротше, я можу зробити ось це. А золоте кайло я можу поки що. Ну, коротше, тут можна запутатись. Я не пам'ятаю, на що я ще додавав мод. Ну, але там є моди нормально. Надіюсь, я швидко знайду газ щасливого гаста і не потрібно буде розтягувати це виживання надовго. А ще я бачив, що взагалі мій канал не сильно так просувається. Тому, якщо ви зараз дивитесь це відео і не підписані, ну, підпишіться, я вас прошу. Можете поставити лайк. Якщо ви розумієте те, що я без лайків взагалі не просуваюсь і не буде у мене гарного каналу, ну, тоді я вам це розказую. Допоможіть мені зробити це. Це можна, але як легше це сказати? Я це прошу, але це для мене більш для того, щоб для себе. Я, звісно ж, вас також поважаю. Хочу дати вам всім увагу. Хочу вам дати розуміння, що ви для мене всі дорогі. І цей канал, відразу кажу, україномовний. Тому росіянів, навіть які на мене підписані, я їх ненавиджу. Хоч мої перегляди, напевно, після цієї фрази зменшаться та все інше. Я все одно хочу сказати, що Україна переможе. Добре. Я зараз хочу зробити ось це. Мені, рахуйте, потрібно. Ну, обсидіан в мене є, мені залишилось скло та це, та це. Ну, відро я, звісно ж, зроблю. Тільки лава і вода, рахуйте, є, тільки відро створити. Ну і все. Рахуйте.
Зараз по логіці моя ціль це, як я розумію, це саме піти в пекло, щоб якнайшвидше взяти цього гаста щасливого. І мені потрібно багато обсидіана. Почекайте. Коротше, я дещо зрозумів. Для обсидіана. А, мені ще потрібно три діаманта для порталу. Або знайти портал. Ось вугіллячко, тільки я не знаю, на що воно мені на даному етапі. Бо зараз я не в шахті сиджу. Але, чесно кажучи, напишіть в коментарях, якщо вам подобається сидіти в шахті в Майнкрафті. Ну, мені от подобається. До речі, скажіть, мені робити контент страшний? Ну, типу там виживання з міміком або з херобріном, або ще щось. Я просто вже не знаю, про що говорити. Дивіться, зараз я включу відео, коли вже знайду шахту, щоб його не затримувати надовго. Як ви бачите, я знайшов шахту, ось вона. Тепер мені потрібно до неї спуститись. Мені пора поїсти.
Я не розумію, як туди піднятись. Точно. Кругляк. Недоречно, я ж його тоді добував. До речі, на що я його тоді добував? Я сам не знаю відповідь на свого запитання, але добре. Піднімаємося. Є. Стоп. Точно. Я ж туди піднявся, тільки тут нічого не було. Ах. Окей, пішли. Подумаємо, що робити. Я, звісно ж, не. Коротше, подивіться. Картопля. Штани. Пшениця. Кепка. А як ця штука? Ну, компостер по звичайному. Вода. А ця штука. Буряк. Картопля. Картопля. А як оця штука? Ну, це ґрунт. Окей. Зрозуміло. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена їжа в Майнкрафті. Моя от морква. Її легко вирощувати і, ну, взагалі, така вона. Я думаю, що це відео можна вже закінчувати. Я не знаю, чи буде продовження, але відразу кажу. Наступні відео можуть бути не тільки самим, а з кимось. Але я кажу це тільки можливо. Всім пока і до наступних зустріч!